Добре, я анонсувала рецепт шуликів, через те встану і розкажу, дівчата, якщо є куди записувати, записуйте. Хто знає, що таке шулики? Шулики. Ніфіга це не коржики. Ну, правильно. Коротше, шулики, що треба зробити? За день до Маковія. Це, коротше, це таке жоріво, це таке хрючево вкусне. Це таке, м-м, понімаєте, от ви ставите отаку мисяру, корито ставите, і через півчаса його не буде. Бо воно жереться миттєво, це таке блюдо родом з дитинства, над яким не треба озадачуватися. Коротше, для цього треба от з вечора, я розказую з сьогоднішнього дня, бо завтра вже Маковія. Треба що зробити? Замочити мак. І зробити, або завтра вранці підете в фуршет і купите вже готовий, перетертий з цукром або без, то вже як самі любите. Зробити треба сироп. Тобто закип'ятити воду з цукром або зробити, дати воді трошки охолонути і додати туди мед, хто як любить. Сироп повинен бути дуже-дуже солодкий. Такий, знаєте, щоб м-м, прям вообще солодкий, про дієту забути. От. Потім ви робите коржі. Е, коржі, що туди треба? Я вам розкажу на стакан молока. Берете стакан молока, берете десь пів кілограма борошна, в борошно всипаєте пів чайної ложки соди, соду не гасить. В молоко додаєте дрібку солі, розколочуєте, вливаєте туди і просто замішуєте таке дуже-дуже просте тісто. Потім берете таку важку сковороду, сковороду, яка є в хазяйстві, так? Звичайно. От. І потім або розкачуєте цей корж товстенько так по діаметру сковороди, або так розтовкуєте на всю сковороду і запікаєте під кришкою. Тобто потім перевернути треба буде. Виходить корж. Так сам по собі він абсолютно майже не съедобний, він такий, ну, що-то не то, да? А от коли ви берете цей корж, ламаєте потім миску, кидаєте туди перетертий мак, вливаєте туди оцей сироп, даєте, щоб воно трошки постило, яке воно смачне. Я бачу, Наташка вже облизується. Бо це в нас культове блюдо. І навіть в Києві, я вже живу тут восьмий рік, я в Києві я постійно на Маковія кожен рік готовлю шулики. Так що вас з наступаючим Маковія. Святіть мак, захищайтеся від відьом, чи відьом, як правильно, відьом, відьом, так, яка разниця. От. І готуйте шулики, це дуже-дуже-дуже смачно. Ламати треба не дуже дрібно, а такими прям, ну, такими колгоспними шматками. Тоді воно вийде дуже класно.